Що буде, якщо поєднати образотворче мистецтво та інформатику? Відповідь на це питання точно знає педагог Костянтин Кравчук. Учитель гімназії №22 імені Олега Ольжича потрапив до ТОП-10 премії Global Teacher Prize Ukraine і став переможцем грантової програми «Таланти для України». Як оживляє дитячі малюнки та про що мріє, говоритимемо віч-на-віч із Костянтином Кравчуком, фіналістом освітньої премії. Пане Костянтине, ми раді вас зустрічати у нашій студії.
Вітаю.
Раді зустрічати у нас. А як вас зустріли ваші учні, освітяни безпосередньо в гімназії, ваша сім'я, родина після завершення вже фінальної частини премії?
Ну, безумовно, це була тепла зустріч. Власне, мої діти, то найперші, які мене зустріли після потягу, так, з обіймами, так само і з обіймами, з усмішками, з побажаннями до мене бігли мої діти, учні. Так, я, окрім того, своєю нагородою, ну, символічною, та, великою табличкою, прийшов, вони вже там: о, клас, ви виграли, ми вас вірили і так далі. Тобто це була надзвичайна підтримка, яка окрилює і надалі, і до того вона мене завжди окрилює. Власне, колеги також тепло зустріли. Власне, сім'я, адміністрація, учні мої, мої власні діти, ну, це, власне, ті люди, завдяки яким і, власне, те відбулося, що відбулося зі мною, да, під час цієї премії, і, власне, моя перемога. Тобто вони моя підтримка, і це відчувалося після мого повернення так уже із премії.
Я знаю, що у вас вже є досвід участі в конкурсах, зокрема «Учитель року». Минулого року ви стали фіналістом. І чи можна вважати «Учитель року» фактично таким стартовим майданчиком вже безпосередньо для участі Global Teacher Prize Ukraine?
Особисто для мене, можливо, так. «Вчитель року» – це є конкурс, і він, можливо, для мене став тим майданчиком, де голос учительства вже був почутий, мою філософію навчання, мої прийоми вже були помічені, і, власне, це давало розвиток вийти поза школу, і, власне, це стало, можливо, і для мене і підґрунтям якимось, але хочу зазначити, що премія – це не обов'язково лише для вчителів, які мають якісь здобутки. Ним податися на премію може будь-хто, навіть без учителя року.
Вдев'яте в Україні відбулася премія Global Teacher Prize Ukraine, і цьогоріч було подано 9 сотень анкет, 2300 номінацій від учнів, батьків, колег.
Зважаючи на таку, ну, насправді на такий масштаб, чи не було у вас, можливо, хвилювання і чи дійсно насправді ви спочатку одразу думали, що тільки максимум це має бути це фінальна частина? Тобто яку передусім мету переслідували і чи це хвилювання, воно було на початку присутнє? А як? А до якого етапу вдасться дійти?
Кожен етап супроводжував це хвилювання, це відчуття. Але, щоб сказати, що я, можливо, на щось розраховував, коли подавався, то, мабуть, що ні. Я просто спробував. Я люблю експерименти, я люблю щось нове і, власне, чому б і ні? І перша моя, так би мовити, зустріч, да, з анкетними даними, які потрібно було заповнити тими запитаннями, то мене трошки злякало, але це був досить гарний спосіб навіть просто відрефлексувати, щоб подивитися на свій пройдений шлях то для себе, заповнити її. І, власне, з цього народилася моя історія, вже така сформована, і я тоді відправив свою анкету. От, без якихось там великих надій на перемогу, просто взяти участь.
Пане Костянтине, ви вперше подали заявку на Global Teacher Prize і, власне, фактично одразу ви потрапили вже до топ-50. Це один з таких був етапів проходження учасників, тому що учасників було дуже багато. Чи вже потрапляння в топ-50 вселило оцю надію і впевненість більшу, що, можливо, і далі буде?
Ну, по-перше, я не знав, скільки учасників брало участь, але дійсно, коли я отримав того знакового листа, так, де було повідомлено про хто переможець, і перший лист це був суто технічний, в якому мені просто подякували за участь, і, власне, я вже закрив цей лист і пішов переглядати Фейсбук. От, і натрапляю на повідомлення від освіторії, де оголошено 50-ку. І заради цікавості я прогортав стрічку і дивлюся, якась невідповідність, тому що там моє прізвище, і це мене вибило з колії, і я повернувся назад на пошту перевірити, перечитати ще раз той лист, але дивлюся, одразу прийшов новий лист. Тобто всім розсилали стандартний, але за ним приходив <laughs> одразу той. Тобто спочатку таке, ну не то що розчарування, але окей, хай буде так, я і сильно не надіявся. Але, власне, коли я вже <laughs> підтвердив те, що було написано там, зійшлося, і, власне, тут прийшло оте от відчуття, що ого, ого, і я там, <laughs> це неймовірно. Ну, це насправді Серце калатало страшенно, а от емоції бурлили, і я одразу поділився з рідними, бо вони до того не знали, чи я подавався, не подавався. І вони, ого, <laughs> ми також були здивовані. І, власне, перші, хто мене підтримав, каже, ну ти ж ми вірили в тебе, ну, добре, що ти подався, це безумовно, так і мало бути. <laughs> Ну, от так і вийшло.
Тобто ви тримали в секреті від рідних, що ви подалися?
Так, я.
А чому?
Ну, тому що я не хотів одразу там розкривати всі карти і так далі, а можливо, я її би не виграв. От, щоб не розчаровувати рідних, я собі подався тишком-нишком. <laughs> От. Бо і не планував подаватися, це так було рішення, не то, що там виважене, ти носиш з собою, намагаєшся там структурувати думки. Я собі подивився ті страшні запитання, ну, я так собі їх називаю, тому що вони вимагали розгорнутої відповіді, але я не за один день заповнював, я потрошки, по питанню, і от я ж як і говорив, що це створилася ця історія, я побачив, що вона стала цілісною, от, і тоді вже от так вийшло.
Що вам найбільше запам'яталося ось на цьому шляху участі в премії Global Teacher Prize? Тому що насправді там дуже насичена була програма, і зустрічі, і виїзні певні локації, події. Але, можливо, те, що найбільш вразило, можливо, було щось найбільш хвилюючим.
І хвилююче, і вразило, це, безумовно, був асесмент-центр, який проходив на Прикарпатті. Власне, ось там ти відчуваєш, що ти у спільноті. Свою десятку, яку я зараз називаю своєю, і кожен із десятки також називає її своєю. Ми там здружилися, ми один одного більше пізнали через наші самопрезентації, які ми готували для журі, але, власне, і спілкування поза тими випробуваннями. От ми знайшли один одного. Оце було круто, брати участь не одними і тими самими, так, учасниками, тобто то в жеребкуванням, то з тими учасниками ми готували уроки, потім перетасовано було, і ми вже брали участь у дебатах, брали участь у різних активностях, тобто один з одним контактували, ну, в різних ситуаціях. Це було класно. Ну і, власне, саме цікаве це було проведення уроку. Ну, ми ж вчителі, це наше все. І незнайомий клас, надзвичайно цікава тема, яка об'єднала три освітні галузі: мовну-літературну, мою мистецьку і природничу, да, бо це був вчитель хімії, вчителька української мови і я, да, вчитель інформатики і образотворчого мистецтва. І ми створили цей урок для учнів 11 класу Яремчанського ліцею номер 2. Це було клас.
Це така фактично колаборація у вас вийшла.
Колаборація, так. Так, ну так і інші учасники так само мали свою тему, хтось по двоє Кому як жеребкування випало. А у нас ми були втрьох. І тема у нас була про інфлюенсерів від маленьких кроків до великих змін. Власне, така тема досить цікава, і ми її обіграли, і думаю, що цей урок запам'ятався учням.
Масштабна була цьогорічна премія, і якщо ми говоримо за ось ці можливості, які може подарувати ця премія освітянам, педагогам, що передусім найважливіше, от на вашу думку, для учасника, які можливості дарує Global Teacher Prize Ukraine?
Безумовно, це спільнота проактивних вчителів. Це можливість бути почутим і усвідомити, що вчителі важливі, себе, так, бачити от важливим елементом в суспільстві, да, от вчительство. Що дає премія? Ну, власне, це бути почутим, розповісти свою історію, можливо, мотивувати і надихати колег, брати участь у премії. Тому що кожен із нас достойний того, щоб бути рівним серед сильних, от підсвітити питання важливості вчительства.
Бути педагогом ви мріяли з дитинства?
Не зовсім. Але я дуже любив малювати. І, власне, мої вчителі мене надихали. І, власне, був такий момент, коли ти як підліток стоїш на роздоріжжі, куди тобі поступати. Мене підтримав мій викладач в художній школі, покійний Борис Іванович Коценко. І, власне, я пішов стежиною, поступив в педагогічний вуз, у нашу гуманітарно-педагогічну тоді інститут, академію. От, і з того все почалось. Ну, я став викладачем, але згодом повернувся, <laughs> якби став вчителем після викладача. Ну, це інша історія.
Наскільки вам було важливо працювати саме із учнями? Тобто ми говоримо про не студентів, так, а про школярів.
Якщо говорити про викладання, так, то я викладав образотворче мистецтво майбутнім вчителям образотворчого мистецтва. І мене завжди десь внутрішнє таке стояло питання, що я одразу після закінчення вузу став викладачем, не попрацювавши в школі, лише там практика. І, власне, мене цей момент мене досить бентежив. От, і тут, напевно, що нарешті той шлях став в правильний напрямок, і що я зараз у вчительстві маю гарний бекграунд викладацької роботи, і, власне, це десь визначило подальший мій шлях. Можливо, він такий складний, але не послідовний, так, але все одно мене привело сюди, <laughs> до роботи в школі.
Діти, з якими ви працюєте, які? Який він сучасний учень?
Ой, такі <laughs> досить класні учні зараз зі своїми
Ну і переконаннями на свій вік.
так, своїми переконаннями, своїми інтересами. І, власне, треба вловити ці інтереси, щоб з ними працювати. І в мене, ну, там перше знайомство з новим класом, коли я приходжу, да, в мене там починається з 5 класу, так, коли приходять, то в мене з поваги, і вони завжди дивуються, що я до них звертаюся на ви. Оце в мене якраз і залишилося з викладацької роботи, де до студентів я так звертався, і, власне, і до учнів. Їх це дивує і одразу, о, щось інакше. Потім, коли ти з ними говориш їхньою мовою, світом їхніх захоплень, те, що вони, чим вони цікавляться, і ти це використовуєш для підсилення інтересу, так, до своїх уроків, то, власне, їх це чіпляє. От, і вони тоді вникають, так, що це якийсь інакший <laughs> вчитель. От, ну, я це помітив.
Ну, тобто від вас можна почути, так? Там крінж чи щось таке?
Говорити крінж, то вже крінж. <laughs> Так, це було, безумовно. А про тралало, трололо <laughs> і так далі, це є.
Пане Костянтине, хочу вас зацитувати, з вашого дозволу.
Угу.
Одне із завдань ваших як педагога – це зміна стереотипного уявлення про уроки образотворчого мистецтва як про необов'язковий предмет. От чи ці авторські розробки, роботи, над якими ви працюєте, і дійсно це є тим кроком, щоб ці стереотипи зруйнувати?
Ну так, я завжди все оцінюю, там, що мені подобається, що мені не подобається. І, власне, ми всі знаємо, як уроки образотворчого мистецтва по стандарту ведуться. Тобто це на якусь тему, діти достали альбоми і малюємо на цю от тему, і все. От, власне, я ввожу цифрове малювання, я ввожу те, що називається жива інтеграція штучним інтелектом із традиційними матеріалами, де сучасними методами, засобами діти, ну, отримують новий інструмент. І вони також дивуються, що можна виконувати роботу і на смартфоні, використовуючи спеціальні програми, і, власне, можна добитися того самого результату. Головне – ідея, головне, як ти бачиш ту чи іншу, якщо ми вже говоримо про тему, от як ти її розкриваєш для себе. І, власне, і завжди залишаю право на помилку, бо Діти, чим старші стають, вони бояться, що у них виходить не так. Можливо, вони вже стають надто критичні до себе, що от там крива лінія і все, я вже далі не буду малювати. От, але я навпаки говорю, що це твоя перевага, ти так виражаєшся, головне, щоб ти тут вклав якусь свою думку, ідею, емоцію через колір. Власне, це цінне саме в роботі творчій.
Ну, більше того, ви говорите про те, що мистецтво – це не тільки спосіб себе реалізувати, це наразі є і дуже важливий момент, етап терапії.
По-перше, це певне самопізнання через мистецтво. А що стосовно арт-терапії, то так, я на собі відчув, і, власне, про це говорю і своїм учням. Після травми я деякий час не міг говорити, малювати. От перше, що я попросив в лікарняну палату, це були фарби, олівці, хоч що-небудь. Дайте мені змогу творити. Звичайно, в мене не виходило, але я був наполегливий і, власне, через проби, через помилки я відновився. І, власне, ті емоції, з якими я особисто справлявся за допомогою мистецтва, я зараз стараюся і допомогти учням, тому що під час повномасштабної війни діти різні, з кожним пережитим своїм досвідом. Є учні, які внутрішньо переміщені особи, от, які бачили страхи війни, і, власне, заняття творчістю, малюванням, кольоротерапією, я думаю, дозволяє їм розкритися, виплеснути свої емоції. От, і в цьому також одна із моїх задач на уроках.
Ми знаємо, що ви пропонуєте учням усі можливі варіанти. Це так, це і акварель, і олівець, тобто так, все, чого душа.
Так, я зараз стараюся це робити, що не обмежуємося якимось одним інструментом. Сьогодні у нас фарба. Якщо у дитини є бажання сьогодні ліпити, да, і от ми розглядаємо якусь тему, чому би і ні? Якщо він хоче використовувати олівці без кольору, можливо, в нього є на то причини. Ну, ми розуміємо, можливо, в нього немає інструментів, щоб це робити, але буває так, що в нього є все, а він сьогодні вирішив робити це без кольору. Мабуть, це про щось свідчить. А так, то ті інструменти, так, які, ну, так би мовити, тут учні самі собі добирають. Я мрію про те, щоб це було середовище, от клас, був окремий клас, арт-лабораторія, де учні можуть обирати.
цифровий планшет. От я хочу сьогодні робити в цифрі, да, то завдання, чи я хочу то робити традиційними методами. От, щоб був вибір завжди. Чи навіть я мрію, щоб була повністю стіна крейдована, щоб навіть на стіні учні крейдою могли малювати і свої ідеї формувати саме там. Тобто в різних площинах, в різних форматах.
Як ви гадаєте, після премії Global Teacher Prize Ukraine, наскільки ось ця ваша мрія ближче стала до вас, можливо, і загалом до реалізації?
Вона вже стає ближче, так, тому що моя ідея, моя мрія, вона почута, вона знайшла відгук і в адміністрації, і, власне, в колег, які також мріють про це, бо ще за участі в конкурсі «Вчитель року» ця проблема стосується кожного вчителя образотворчого, тощо не всіх школах є окремий простір, так, де учні можуть творити. Ось, до прикладу, ми були під час ТОП-50 на зустрічі в Новопечерській школі, це приватна школа, там є окремий клас для заняття гончарством, для заняття образотворчим мистецтвом і окремий клас для музики. При тому немає, що було дивно для інших учителів інших галузей, немає кабінету зарубіжної літератури чи там кабінету історії немає, тому що ним може стати будь-який кабінет, а це має бути щось спеціалізоване, це має бути простір для творчості. Ну, то, власне, цей простір вже, я думаю, буде складатися потихеньку, як пазлики, тому що від спонсорів премії я вже отримав, вже доїжджають інтерактивна панель, моноблок, можливо, ще комп'ютери, будуть планшети. І, власне, це закладе початок моїй мрії створити це середовище, де не тільки традиційні матеріали, а й цифрові засоби можна буде використовувати на уроках.
Більше того, ви отримали грант в рамках програми і премії «Таланти для України» на власний розвиток. Я так розумію, що ідея у вас сила селена, але все ж таки, можливо, є от така от бажана, яку ви мрієте реалізувати?
Ну, власне, дійсно, я буду ці кошти інвестувати в свій розвиток. І те, що завжди хотілося, але було десь недосяжне через оцей фінансовий бар'єр, то я тепер зможу пройти, можливо, якесь стажування чи записатися на якийсь цікавий курс, особливо по штучному інтелекту, щоб краще бути обізнаний в тематиці. От, власне, те, що наповнить далі мої уроки новими кейсами, і я зможу це впроваджувати в свою роботу. Ну, бо дійсно, учитель – це така професія, де постійно потрібно вчитись та розвиватися. І, власне, я ці кошти спрямую на своє навчання, подальше цікаве мені і цікаве моїм учням, тобто, ну, щоб розширити свій світогляд, можливо, ну, такого плану.
Дев'ятий Global Teacher Prize 2025 вже запам'ятається, вже увійшов в таку освітню історію, ця сторінка увійшла. Чи підтримуєте ви зараз зв'язок з фіналістами, з учасниками Global Teacher Prize? Можливо, якісь теж певні є спільні ідеї, творчі?
Безумовно, безумовно, ми за ці короткий час ми стали, ну, я вважаю, родиною. Виникло таке відчуття, що з цими людьми ти знайомий уже дуже довгий час. І, власне, у нас сформувалася, і це не просто добре, а класна спільнота. І ми вважаємо її найкращою десяткою з усіх, бо ми найкращі. У нас вже є попередньо домовленості про спільні проекти всією десяткою, де ми будемо давати свої майстерки, поки що не кажу де і як це буде виходити. Власне, планів багато, і вже навіть під час премії ми вже об'єднуємося, ми вже беремо участь завдяки Сакович Людмилі, також учасниці, у вебінарах і для учительства, де фіналісти збираються, і ми разом готуємо теми і от беремо в таких освітянських марафонах. Тобто в нас вже є ця співпраця, ця синергія, про яку, от, власне, і є премія.
Завершити програму хочеться висловом Сухомлинського, але ще в мене завершення до вас одне запитання. Програми в школах усіх одні й ті ж. Підручники однакові, але школи різні, тому що різні вчителі. Школа – це передусім учитель. Яким, на вашу думку, все ж таки має бути сучасний вчитель, аби учень дійсно хотів приходити на уроки і хотів дізнаватися щось нове?
Перш за все, учитель – це людина. Учитель має бути живим, цікавим, гнучким, цікавитися світом захоплень своїх учнів, закоханим бути в свій предмет. Ось такий має бути вчитель, на мій погляд.
Пане Костянтине, ми вам дуже дякуємо за те, що свого часу наважились долучитися до премії Global Teacher Prize Ukraine, і дякуємо вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам. І пам'ятайте, друзі, вчителі важливі.
Дякуємо. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні в рамках програми «Віч-на-віч» ми говорили з Костянтином Кравчуком, фіналістом освітньої премії Global Teacher Prize Ukraine. Залишайтесь разом з нами і надалі.